Господь наш Ісус Христос сказав: де зібрано двоє чи троє ім'я моє, там я посеред них. Слова Господні – <clears throat> це для нас закон. Ми можемо збиратися у себе в помешканні, але це не те. У храмі збирається не тільки троє душ, а й сімсот, і до тисячі, в нашому храмі до тисячі душ збирається на службі. І, звичайно, під час служби чи молебна сам Христос присутній і дивиться на нас, як ми молимося Йому. Це по-перше. По-друге, храм е, завішений іконами святими. І ми, коли дивимося на них, ми відчуваємо їх погляд на нас. Вони нам допомагають. І храм – це святе місце. Помешкання – це непогано, але це не той варіант. А храм споконвіку для нас був святий. Ми заходимо з благоговінням, і в цьому храмі ми прославляємо не тільки Господа нашого Ісуса Христа, Матір Божу і всіх угодників Божих, і молимося за спасіння наших душ.